Привіт, малята! Сьогодні ми з вами прогуляємось містом і селом і з'ясуємо, у чому між ними полягає різниця. У великих містах багато площ, високих будівель, скверів. Також багато парків, церквей, мостів. У містах будинки багатоповерхові, високі. Вони можуть бути дуже різними. Також у містах є і невеличкі будиночки. Дороги у містах широкі та довгі. У містах багато торгівельних центрів, у яких розташовані різні магазини. У містах багато шкіл та дитячих садочків, де дітки граються, навчаються та розвиваються. Недалеко від міст знаходяться мальовничі села. У селах хатинки невеличкі, але дуже гарні. Зазвичай люди займаються вирощуванням овочів та фруктів. У селах дуже гарні фруктові сади. А ще у селах люди займаються вирощуванням худоби, корів, свиней, курей. Зазвичай недалеко від сіл знаходяться поля, на яких вирощують пшеничку.